Рішення проблем, з якими ми маємо справу сьогодні щодо конфліктів у світі і криз, є в руках тих, хто може оживлювати поле всіх рішень, поле чистої свідомості, поле чистого буття. Поза як свідомість це все, що є. Свідомість є джерелом, напрямком і метою. Всього, що ми переживаємо. Коли свідомість затьмарена, проблеми постають, і ми діємо на індивідуальному рівні, і колективному рівні, так наче у темряві. Рішення конфліктів, які ми бачимо в нашому світі, і потенційних криз, що можуть постати з цих проблем, що можуть розширитися через ці проблеми. Є у ваших руках вас, хто навчилися сітхам трансцендентальній медитації, це не лише питання вірогідності або неочікуваних причин того, чому ми збираємо цей десятитисячний курс. Це сама природа робить це. саме природа хоче стабільності, хоче сили. Десяти тисяч людей, які роблять свою програму разом, щоб створити хвилі, спокою, блаженства, процвітання, щастя, миру у нашому дорогому світі. Коли ми дивимося на події і на новини сьогодні, ми бачимо, як всі ці молоді люди збираються разом, готуються разом від черго серця. Дети взяти участь у процесі, який є процесом війни. Бо вони бажають загинути бажають убити для того, щоб захистити свою культуру, свою тяглість, своє існування. І Це є дуже дуже почесно і виправдано на якомусь рівні. Проте методи, що використовуються, зокрема. Цій кризі на близькому сході в Ізраїлі, де мала місце брутальність такого порядку, яку ми ніколи не очікували, що вона відбудеться за нашого часу. Це вказує терміновість, з якою природа хоче трансформувати життя на дуже глибокому рівні. І лише ви, дорогі сітхи, дорогі медитуючі, можете зробити це. Ми лише разом можемо зробити це. Проблема в тому, що припускаються два рішення щодо вирішення конфлікту. Одне рішення доведено, що воно не працює, а також рішення, яке було доведено, що воно власне працює. На жаль, через звички, через минулий досвід, через зростання. Через рівень колективної свідомості, який є на рівні боротьби вбий і будь вбитим рівні, є відчуття, що нам потрібно використовувати рішення знищення, руйнування і здатності пожертвувати собою на тому рівні. Це випробовувалося багато, багато разів знову і знову. І ніколи не призводило до правильного рішення, до тривалого рішення. Можливо, деколи воно призводило до тимчасових змін, але знову ж, якщо ми подивимося на історію, страждання, біль, труднощі, проблеми, що постають із цього, вказують, що цей шлях ніколи не веде до істинного переможця. Усі, врешті, опиняються у програші. З іншого боку, є рішення, яке є доведеним, рішення, яке вивчалося науково і підтримане науково, рішення з рівня свідомості, з рівня чистого буття, оживлення природного закону всередині нас і створення ефектів. Які діють з точки самого творення, тобто групи, і ми знаємо формулу квадратний корінь з одного відсотка, і це створює ефект в усьому населенні. Населення нашого світу 8,1 мільярд, квадратний корінь з одного процента, складає приблизно 9 тисяч, І ми робимо цей проект на 10 тисяч, тож я хочу попросити. Вас всіх, вас, хто навчився сітхам, незалежно від того, чи практикували ви регулярно чи ні, приїхати на цей курс в Індію як абсолютний пріоритет, як важливий пріоритет в нашому житті. у цей час переходу, у цей час труднощів, тому що в нас є ключ, і ми маємо мати можливість його використовувати. Якщо з якоїсь причини ви не можете приїхати, там, наприклад, здоров'я або дуже важливі проблеми, які ви маєте, тоді, звісно, як дуже таке другорядна можливість буде курс у Ферфілді в Міжнародному університеті Махаріші, але я хочу наголосити, що абсолютним пріоритетом є бути разом на цьому великому курсі, який Представляє нашу міжнародну сім'ю і, будучи разом, ми можемо створити ефект. Тому що припущення, що все є все буде відбуватися на фізичному рівні, це є припущення невігластва, браку знання про істинну природу життя. І тому на поверхневому рівні може бути будь-яка логіка, будь-яке міркування, будь-яке мислення, яке змушує людей діяти. Змушує людей поводитися в різні способи. Реальність, що лежить в основі цього всього, є полем свідомості. І саме з цього поля свідомості постає все, що ми бачимо на поверхневому рівні. І діючи з цього рівня, ми можемо справді мати рішення конфліктам. І ми бачили це знову і знову. і задокументували це в. В наукових дослідженнях, які аналізувалися дуже ретельно, з контролем, з усуненням потенційних змін, які могли би мати вплив на результат. Тому ми маємо справді доведене рішення. Тож давайте використовувати це доведене рішення, давайте діяти з ентузіазмом, із силою, із почуттями, як ці солдати, які намагаються віддавати все своє життя для того, щоб створити постійний мир, і їх варто восхваляти на індивідуальному рівні, на рівні індивідуального бачення, наміру, але, на жаль, використання рішень, які ніколи не працювали, Буде вести лише до зростання болю і страждань. І звісно, оскільки вони ніколи не працювали раніше, вони ніколи і не спрацюють. І так само як ці видатні люди готові йти вперед, і ви бачите, що вони готові покласти все своє життя, весь інтерес. Чому ми, як сітхи, не можемо покласти наш інтерес і переживати блаженство разом, відчувати щастя разом і бути? в безпеці, в комфорті і розширювати нашу свідомість і докладатися до того, щоб зробити життя кращим для кожного на нашій планеті. Тож ставимось до цього як до великої радості, і водночас як до великої відповідальності, збираємось разом, і давайте зробимо це разом. І знову ж, якщо ви не можете приїхати, ви можете відвідати альтернативний курс. Але я би наполегливо рекомендував вам підтримати інших, хто може приїхати, підтримати пандетів, підтримати студентів в Індії і з різних країн, можливо, у вашій власній країні, і підтримати щедро, так щоб ми могли дійсно створити групу з 10 тисяч і надихнути створення постійної групи. так, щоб такі проблеми ніколи більше не відбувалися, і такі. Страждання і такий біль, створений на стількох багатьох рівнях, емоцій, почуттів, страх майбутнього, почуття небезпеки, економічних наслідків і всіх цих економічних умов і хаосу, щоб це не відбувалося знову. І звертайтеся до тих, кого ви знаєте, відповідальних людей, багатих людей. Допоміжіть їм усвідомити це, зрозуміти це. І підтримати це так, щоб у нас була постійна ситуація колективної свідомості, яка є збалансованою, яка діє з рівня чистого буття, котре керує усім, що є на поверхневому рівні і яке є всередині нас, яким ми можемо насолоджуватися у блаженстві. Коли ми разом збільшувати наш досвід, еволюціонувати в нашому власному особистому житті, і в той же час зробити різницю для нашого дорогого світу, тож я знову закликаю вас долучитися і умови в місці проведення в Хайдарабаді, трошки на південь від міста, вони дуже комфортні, насправді були чутки про намети, що вони можливо не дуже комфортні. Звісно, що це не п'ятизірковий готель, але це дуже зручно, дуже комфортно. І в цій дуже гарній атмосфері у вас буде комфорт і в той же час про всі деталі дбають і подбають для безпеки, комфорту, і понад усе можливості бути разом, літати разом. І посилати хвилі спокою і щастя, і блаженства і миру для нашого дорогого світу і захистити нашу молодь і наше старше покоління від страждань і болю, і втрати впевненості в житті, навпаки, у них буде велике натхнення, життя зміниться. І рішення на поверхні раптово з'являться, вони з'являться. Звісно, що рішення мають проявитися на поверхні, але якщо ви в темряві, ви не можете бачити. А коли ви в світлі, коли колективна свідомість є в світлі, тоді лідери побачать рішення, якісь нові рішення, про які можливо ніколи раніше не думали. Або не уявляли, вони раптово стануть доступними і люди будуть готовими впровадити їх, і життя може проживатися на найвищому рівні гідності, яку ми як люди, які мають можливість розендавати, переживати свою сутність, переживати чисте буття, яка нам дана просто з нашої внутрішньої структури і фізіології, Сказано, що ми створені за образом Божественного, і тому в нас є ця можливість. Але це є істинно і реально лише тоді, коли ми йдемо до своєї внутрішньої судності, нашого внутрішнього буття і діємо, і мислимо, і створюємо наш вплив, наше натхнення з того рівня. І всі рішення на поверхні з'являться. тож я закликаю всіх долучитися, приїжджати на цю програму. запрошуйте ваших друзів, позвоніть вашим сітхам, тим, хто можливо не медитував або перестав практикувати програму. Нехай вони приїдуть, нехай вони будуть натхнені знову. Нехай вони візьмуть участь в цьому І нехай вони підтримують цю програму. Також тож ми з нетерпінням чекаємо на можливість бути разом. З нашого боку це буде казково. час трансформації, блаженства, щастя, яке ми можемо випромінювати, замість того, щоб випромінювати страх і хвилювання і незахищеність, і конфлікт. Ми будемо випромінювати щастя, яке ми будемо розвивати силу, яку ми будемо розвивати. Енергію, світло, які ми будемо розширювати з поля чистого буття. і ми безмежно вдячні за знання, яке ми отримали від його святості Махріша Махішйогі і ведичної традиції, які дали нам це знання. Натхнення, але більше ніж натхнення, знання того, як інтегрувати життя і підтримати усі аспекти. На внутрішньому рівні почуттів і переживання, і так само поширення цього у поверхневому значенні, миру, щастя, і процвітання і добробуту для кожного. Джей Гурудев.